Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Думаю, ні в кого з нас немає сумніву, що музика є важливою складовою нашої культури і нашого життя. Вона впливає на наш настрій і навіть на нашу продуктивність. Сьогодні ми будемо говорити про роль музики в духовному житті. У нас в гостях Маркіян і Марічка Карп'як, які є лідерами гурту прослави спільноти «Благословення». Дуже радий вас бачити, вітаю вас.
Вітаємо навзаєм.
Привіт.
Дуже приємно, що ми можемо поспілкуватися на тему музики. Я, взагалі кажучи, є досить далекий від професійної сфери музики. І, наскільки знаю, музика теж не є основною, або, можна краще сказати, не так не основною, як не єдиною сферою ваших професійних зацікавленостей. Як так сталося, що ви прийшли до сфери музики і чому це сталося? Розкажіть трошки більше про себе, чим ви займаєтесь і як дійшли до музики.
Ну, я взагалі за освітою архітектор. Працюю зараз у сфері 3D-графіки, але музика зі мною була завжди. Тобто я з дитинства на чомусь стукав, брав фломастер, ставав на табуретку, щось співав. З 9 років я почав вчитися грати на акордеоні, потім з 13 пішов вчитися грати на гітарі. І якось і так вийшло, що музика завжди була зі мною чимось таким невід'ємним. І хоча музика не є зараз моєю як професійною діяльністю, водночас музика для мене є тим, що надихає мене в моїй професійній діяльності. То я не уявляю, як я би міг працювати, сидіти за комп'ютером і не могти собі відвести душу з музикою, з гітарою. Це є чимось, що невід'ємне просто.
А не було таких думок, що може піти власне в музику в професійному напрямку, щоб це було основною професією життя?
Було, є і, можливо, буде, але якось так в мене якесь таке от відчуття, що можливо, як музика стане для мене чимось комерційним, вона втратить для мене цю душу, цю енергію, це натхнення. Я впевнений, що часом може це змінитися, але на даному етапі свого життя музика більше для мене є душою, ніж комерцією.
Марічка, як в тебе зароджувалися стосунки з музикою?
Ну, у мене, напевно, трошки інша історія. Музика – це для мене така, можна сказати, пристрасть. Я з дитинства дуже любила співати. Пам'ятаю себе такою маленькою дівчинкою в садочку. І там вихователька грає на фортепіано, і тут дітки співають, та я співаю, і я не розуміла, як можна не могти співати там, чи не вміти співати. Для мене це було так, як дихати.
Я можу продемонструвати, як це не вміти співати.
Для мене це було природньою річчю, та. І, ну, відповідно, потім мене ставили на всіх там цих ранках садочкових, та, бо там, о, дитинка співає, та. От, і воно для мене було таким дуже-дуже чимось таким, ну, не знаю. Я з дитинства мріяла бути співачкою, та, бути артисткою. От, і для мене це було щось дуже-дуже таке велике, рідне. Але мої батьки були математиками, такими дуже, ну, як сказати, такими так, канонічними.
Канонічними.
Вони вважали, що ну, музика це гарно, це творчість, але щоб це було якоюсь основною професією, то вони це не бачили. І коли я там говорила, що я там хочу поступити в консерваторію, я хочу піти на музику, та тобі пройде, та тобі пройде, то треба щось серйозніше вибирати. От. Ну і, відповідно, якби музика завжди залишалася моєю такою хобі, можна сказати, вона йшла, завжди була зі мною, та, але, в принципі, я вибрала, якби, перша спеціальність моя є економічна. Я закінчила університет по спеціальності менеджмент зовнішньої економічної діяльності, потім поступила в аспірантуру, захистила дисертацію.
Але серце з музикою.
Але серце було завжди з музикою, і вона якось йшла паралельно зі мною. Тобто я закінчила одну музичну школу по бандурі, я взагалі бандуристка, потім закінчила музичну школу по вокалу. Потім якось доля мене закинула в професійний ансамбль бандуристів. Тобто ми там і грали, і співали, і, відповідно, бандура відкрила мені ну, дуже якби широкі можливості, бо я поїхала, ми подорожували, та, я побачила Францію, побачила Тайвань, побувала на островах Південної Африки. Я собі ніколи в житті не могла подумати, що я там буду. І, відповідно, так воно було зі мною, ця музична сфера.
Прекрасно. Я навіть сам захотів навчитися співати заради того, щоб поподорожувати і грати на бандурі, щоб об'їздити півсвіту.
Їздити півсвіту.
А розкажіть трошки про те, яку роль музика відіграла в вашому особистому пошуку Бога? Яке вона мала значення для вас?
Ну, я з дитинства так якби не, ну, була, можна сказати, так, з Богом. Там мене от, там вчила молитися там бабуся ще колись, колись, колись давно. І якби я знала якби от традиційну музику та літургію, якби в церкві як співають. А коли в 17 років, коли я поїхала на такі християнські реколекції, Я познайомилася з іншим таким жанром музики, музика прославлення. Це така сучасна християнська музика, та, і вона мене дуже якби захопила. Та, я ну, якби через ці такі от пісні прославлення мені якби вдалося ближче, можна сказати так, познайомитися з Богом і ближче якби доторкнутися якби до, ну, можна сказати так, до його присутності. От музика для мене стала таким якби вводом ніби в таку відчуття Бога, в Божу присутність. І для мене якби от молитва стає таким, от я співаю, та? Я якось коли починаю, я починаю співати, і для мене це от цей Бог відкривається якось через спів більше.
Спів став молитвою, фактично.
Так, спів став молитвою.
А де те, Маркіян, як музика вплинула на твій особистий пошук Бога?
Ну, дуже буквально. Я спочатку, як був підлітком, то я був при спільноті салезіан, проводив з ними веселі канікули, брав участь у всіх заходах, буквально був аніматором. І якраз у цей період я почав вчитися грати на гітарі, і тоді я класно влився в цю спільноту, бо завжди потрібно грати пісні, працювати з дітьми. І це була та сфера, в якій я був сильний. І потім з часом, коли я потрапив на спільноту благословення, це відбулося також через гітару, тому що на молитві прославлення не було кому грати. І через друзів, через мою маму таким чином вийшли, щоб попросити, щоб я прийшов там грати. І зараз я розумію, що, можливо, якби я не міг грати на гітарі, навряд чи Бог би мене привів в це християнське середовище, в цю спільноту. І саме завдяки музиці я там. Тобто Бог для мене мав свій шлях, свій інструмент, як мене привести. І тільки тим інструментом, бо інакше я, певно, би не повівся. Так.
Я, до речі, пам'ятаю, як ти прийшов, і це була для нас така велика радість, бо дійсно не було гітаристів. І коли прийшов Маркіян з гітарою і ще так гарно заграв, то це було, як, знаєш, як великий подарунок від Бога. І скільки ти вже років є в спільноті?
Я прийшов у 2009-му, вже 14 років.
Ого. Марічка була трошки раніше.
Так, трошки раніше.
А привів, пам'ятаєш, ну, хто був цією людиною, яка мене привела?
Я не пам'ятаю.
Наш Сергій Павло Юрцунь, наш хороший друг.
Ага.
<laughs>
Ну і ви познайомились на спільноті і потім одружились, правильно?
Так.
Так.
О, супер.
Ми
Так.
Ми служили, разом служили, потім почали зустрічатися і далі одружилися.
почали.
Прекрасно. От ви багато років служите, справді, молитвою прославлення. На ваш погляд, як вона впливає на розвиток віри людей? Тому що ми зараз багато говоримо про кризу віри, про те, що особливо молодих людей дуже складно заохотити до цього шляху за Богом. От яку роль молитва прослави відіграє в цьому пробудженні віри і також життя з Богом?
Ну, про молитву прославлення можна багато говорити. Це насправді така дуже широка тема, і стільки вже було сказано. Але от для мене, по моєму досвіду, я можу так засвідчити, що для більшості людей молитва прославлення є таким, можливо, таким місточком до входу, можливо, в Божу присутність, можна так сказати. Також я помітила таку річ, що не всім заходить ця форма молитви. Хтось, можливо, дуже, якщо є дуже традиційний, такий дуже, можливо, навіть воцерковлені люди, та, які привикли до традиційної літургійної музики, якщо ми говоримо там, ну, про візантійський наш обряд, то їм незрозуміла є така форма. Та? Вона для них може бути навіть дещо така запроста або фамільярна, якщо так можна сказати, як так до Бога можна простими словами, що це таке. Треба тільки от високодуховними літургійними текстами через псалми або якось якісь інші такі стихири, інші піснеспіви. Але для людей, які от шукають насправді Бога, які, можливо, не мали такого досвіду та такого церковного, можливо, життя, для них це, можна сказати, як ковток свіжого повітря. От це так просто, це так можна, та от я просто от стану і буду говорити те, що в мене на серці, буду співати навіть те, що в мене на серці, та до Бога, і Бог мене почує. І ця молитва так якби підносить людину, та вона ніби робить її, якби її дихання в унісон, якби це серце, якби з ритмом, з музикою, і якби підносить її до Бога. От такі асоціації в мене є.
З мого спостереження, знаєш, я так скажу, от літургійний спів, він дає відчуття такої величі Бога, трансцендентності.
Угу.
Бог великий, але він десь там, на хмарах.
Угу. Угу.
А молитва прослави, це мій особистий досвід, може я помиляюся, хоча в особистому досвіді неможливо помилитися, це не є загальні твердження. А от молитва прослави, вона дає відчуття такої іманентності, присутності Бога, що він є тут, він є поруч.
Угу.
І я думаю, що ці дві речі, вони є потрібні. І молитва прослави є потрібна, яка дає людям відчуття того, що Бог близько любить, і відчуття величі Бога, такої трансцендентності, він великий, він цар. Я думаю, що якщо ці дві речі поєднати, то вони дають таку повну картину. От на твою думку, бо я знаю, що ви маєте досвід не тільки служіння молитвою прослави, а також досвід іншої сакральної музики. Може, трошки поділитися, там хор, дякуєте на літургії.
Угу.
От як вам це вдається поєднати? Чи ви бачите цей зв'язок між одним і другим?
Та, абсолютно. Насправді я дуже люблю літургію, тобто нашу греко-католицьку літургію. Ми з Маркіяном співаємо літургію, як дяки. Я також мала, був свій час, як мала свій хор.
Зокрема, на спільноті теж у нас було багато вокалістів, вокалісток і вокалістів. От, але в основному то ми співаємо двоє в дуеті. І для мене літургія – це як дійсно щось таке дуже сакральне і дуже таке високе. Тобто я так думаю, що літургію треба розуміти, до неї треба дозріти, дорости, можливо. Тому що наша літургія складна, що би це не сказав, ну, хто би там що не казав, тобто це все, ну, можна прийти і просто слухати, та? Але щоб бути присутнім, щоб співати ці всі гімни, щоб розуміти, що таке, для чого антифони, для чого херувимська, для чого прокімен, тобто що відбувається на літургії. Ну, по-перше, це потрібні знання, потрібно собі почитати або послухати, та? І потім якби це жити, та, цим ритмом. З молитвою прослави трошки інакше. Тут ніби все простіше, все зрозуміліше. Та? Хоча прослава теж може мати якусь свою структуру, ну, це якщо казати вже більше формально, та? Бо є різні молитви прославлення, є молитви поклоніння, глибокого поклоніння, є молитви подяки, просто хвали, там, такої більш простішої, можна сказати. Але от, ну, прославлення є таким місточком, напевно, є таким, можливо, ну, не скажу, що першим кроком, але таким простіше от людям приходити, впроваджують до Бога.
Впроваджують людей тут.
І особисто мій досвід ще скажу, що мені молитва прославлення допомогла краще розуміти літургію. Тобто, коли я почала, якби пережила цю живу Божу присутність у прославленні, якби пережила цей таку свіжість, таку Духа Святого, та, коли як він торкається, коли він приходить, як він може говорити, та, як він може надихати.
Угу.
І потім, якби беручи участь в літургії, для мене глибше відкривалися ці тексти, це дійство, це все, що робиться, як Дух Святий діє, переживала таїнства більше, якби. Ну, це був мій досвід такий.
Ще, знаєш, кажуть так, що молитва прослави – це як молоко, а літургійний спів чи літургія – це як вже така тверда їжа.
Угу.
Але ми розуміємо, що для того, щоб дитина виросла, вона мусить почати з молока і тоді може перейти до твердої їжі.
Угу.
Я думаю, що від таких духовних речей, аспектів ми перейдемо до більш практичних. І хотів би запитати Маркіяна, от для тебе служіння на молитві прослави, там гра чи для Марічки спів, чим воно відрізняється від концертного варіанту? От коли люди організовують концерт, як музиканти, як співаки, чи є в цьому якась відмінність?
Відмінність насправді дуже велика. Тобто все, що є схоже, що ти граєш на тій самій апаратурі, ті самі акорди. <laughs> А в плані співпраці з людьми і те, як відбувається цей процес, це абсолютно інше, тому що концерт Це є щось, що ти завчасно підготував, ти відпрацював сотні тисячі годин для того, щоб вийти, зіграти це класно, отримати за то свій дохід і спокійно піти собі відпочивати, ну, до наступного концерту, умовно, чи репетиції. Натомість служіння це на прославі – це постійний процес. То неможливо просто взяти, прийти і зіграти те, що ти відрепетирував. Багато факторів впливають на молитву, те, з яким ти настроєм приходиш, наскільки ти в єдності з іншими музикантами, наскільки ти добре чуєш Бога, розумієш зараз ведення, як веде ведучий молитву, що також наскільки ти з ним в єдності. І ці всі фактори, вони дуже впливають, і ти мусиш бути під час молитви прославлення насправді гнучким. То ти зі своєї сторони водночас робиш максимально 100%, ти готуєшся максимально до цієї молитви, вивчаєш ці пісні максимально ідеально, але водночас ти мусиш бути готовий в будь-який момент піти зовсім іншому напрямку, зіграти інші пісні, ніж ти планував, повторити якісь певні частини пісні довше, щось забрати, щось викинути. І водночас це все мусить бути синхронізовано з іншими музикантами і музично, і водночас і духовно, щоб молитва йшла, лилася, і не було якихось розірваних моментів, які руйнують цю молитву. І насправді це все також і досвід. Це все, то досвід дуже впливає. І це може бути, насправді, ми зустрічали і слабких музикантів, але які на прославленні просто його вели шикарно, і молитва була надзвичайно сильна, відчувалося, як діє Бог. А водночас були музиканти класні, класні технічно, але вони не могли зрозуміти, що я зараз маю робити, як мені підлаштуватися. І
Люди люблять прославляти Бога, люблять співати, але думаю, що більшість з них навіть не підозрює, яка велика робота стоїть за тим. Розкажіть трошки про внутрішню кухню. Я знаю, що ви також зорганізували в рамках спільноти студію для репетицій, і там постійно щось відбувається. Так що, я думаю, нашим глядачам буде дуже цікаво зрозуміти, от що є за кулісами, як це працює.
Ну, насправді, молитва прославлення вимагає, щоб організувати гарну, якісну молитву, потрібна хороша підготовка. І це підготовка і вокалістів, та, це підготовка і музикантів, хоча, як сказав Маркіян, там можна на 3 акордах зіграти шикарне прославлення, якщо ти маєш досвід. Та? Ну, але якщо ти не маєш досвіду, або навіть якщо ти його маєш, але давно не репетирував, це якби теж тебе, ну, можна сказати так, штопорить, та, тобі заважає. Тобто ти мусиш мати таке гаряче серце, можна сказати, гарячі руки і гарячий вокальний апарат, розігрітий. Тобто, щоб Щоб добре, щоб не, тому що щоб, ну, якби не відволікатися на технічні моменти, та не думати, яку мені зараз ноту взяти, а який там вступ, а який там приспів. Та? Тобто тут багато, багато грає. Тобто я мушу слухати Бога, куди якби слухати Духа Святого, та куди йде молитва. Тобто відчувати також зал, відчувати людей, тобто, тому що кожен раз збираються різні люди з різними потребами, з різними сенсами, які вони приносять. Та? І це все якби воно відчувається. Та? І можна підготувати класну молитву, класні пісні, а ти чуєш, що воно не про це зараз, не про це. І ти мусиш бути гнучкий, щоб змінити цю пісню. Та? Якщо зараз...
Тобто треба відчути, що у людей на серці є, правильно?
Так, і що Бог хоче зараз робити. Може, це дуже так звучить, як, не знаю, сакрально чи трансцендентно, але насправді це все просто, та, бо Бог будує на природі, Він дає тобі відчуття, та, ти чуєш, що зараз, наприклад, не йде подяка, та, зараз треба просити, або зараз треба славити, ну, наприклад, та, або зараз дає якесь натхнення Бог на серце, про щось він хоче сказати, або щось він хоче сказати комусь. Та? Це можна зробити через ведучого, але це можна зробити через пісню так само. І є деколи такі моменти, коли ти вичекаєш цей час, і ти даєш цю пісню, і просто це, ну, це йде просто максимально, тобто проникає, тобто люди підтримують це, люди співають, люди плачуть, по-різному буває. Тобто дуже-дуже якби от наближає Божу присутність. Але коли музиканти не готові, ну або погано готові, та, коли вокалістка погано співає, коли вона фальшує, наприклад, коли вона путається в словах, це, ну якби, тобто кажуть, що Бог приймає різну молитву, Бог приймає, звичайно, але ну, це відволікає. Це відволікає, це, тобто деколи можна, ну, загубитися в цьому. Та? Комусь легко війти в Божу присутність, і йому може там, не знаю, ремонт робитися на фоні, та, дрелити, йому все одно. А когось відволікають такі нюанси. Тому потрібно готуватися. Потрібно готуватися, і ми от в рамках нашої спільноти, я хочу організовую таку школу прославлення, такий проект школи прославлення для вокалістів. Я хотіла робити нашої спільноти, але, можливо, цей проект трошки розростеться, щоби давати якби, ну, комплекс такий і духовні речі про молитву прославлення, і технічні речі, тобто про те, як співати, якісь основи вокальної техніки, як має виглядати та молитва, яка відмінність дійсно між концертом і молитвою, тому що Маркіян казав з музичної точки зору, а, наприклад, ну, я от бачила, наприклад, дуже видно такі речі, коли от музиканти є артистами, і вони виступають, та, і приходять на молитву. І це дуже, якби, воно відрізняється, дуже бачиться. Наприклад, коли молитву ведуть як концерт.
Я розумію, що для мене це є речі, які я відчуваю, але я ще не розумію. І думаю, наші глядачі, які дивляться, ну, принаймні в них з'явилося бажання прийти і подивитися, побути на молитві прослави, помолитися, а може дехто навіть собі думає, слухай, це моє. І справді там хочу грати на інструментах на прославі чи співати. Як це можна реалізувати? Де вас знайти, як зустрітися, щоб влитися в цю команду, або принаймні спробувати пройти цей кастинг? Я знаю, що всі музиканти мають якийсь кастинг на початку.
Ну, ми служимо на спільноті благословення, то у нас зустрічі проводяться щонеділі о 15:00. Також моя дружина має вокальну студію. Маша, розкажеш про неї так?
Ну, на базі нашої репетиційної бази, можна сказати, яку ми зробили для музикантів нашої спільноти, я також організувала студію, вокальну студію, назвала її Cherry Voice Vocal Studio. Та, щось мені на серці була така назва. І насправді, тобто я готую музикантів, я готую вокалістів не тільки на прославлення, але і так само на конкурси якісь, тобто або просто люди хочуть співати для себе. Але в основному, якби моя місія, моє покликання є для служіння прославлення, для співу в церкві. Я це люблю, я маю великий досвід в цьому, я рада цим поділитися. І ми знаходимося у Львові, на вулиці Симоненка, 5, це парафія Володимира і Ольги. І, тобто, ну, моя студія є в Інстаграмі, так само можна зайти, ознайомитися і можна прийти на пробний урок, послухати себе, чи вам підходить це, та, чи ви... Ну, бо багато говорять, що ой, я не маю таланту, ой, мені не дано, або ой, мені там сказали, що мені там слон на вуха наступив. То я хочу розвінчати цей міф, не ходять слони по вухах насправді. Є люди, які насправді там не мають слуху, але таких людей є малий дуже відсоток. Тобто слух розвивається, це так само, як навчитися читати, навчитися писати. Звичайно, є люди, які хапають від природи. Та? От, наприклад, я розказувала свою історію, для мене було природньо співати. Я не розуміла, як можна не співати. Але є по-різному, є люди зажаті більше, або які мають якісь установки, яким, наприклад, розказували, що вони не вміють. Та? І вони приходять там, наприклад, до мене і кажуть, мені там казали все життя, що я не можу, що я не співаю, а от воно мені 20 там, чи 30 років, воно живе, та? Скажіть мені. І людина починає, я так дитина всіх називаю, та? Приходять 30, 40, 50 років дитина. Та, якщо це мої учні, приходить і каже, і абсолютно гарно співає від серця, щиро. Ну, можуть бути якісь нюанси, можливо, десь там нижче, вище, можливо, десь там фальш, але це все чиститься, це все регулюється, це все можна змінити. Головне, от не вбити це бажання, це розуміння в людині, що я можу, та? Якщо я це хочу, якщо Бог мене, можна сказати, так, до цього кличе, та? Бо якщо Ти маєш це бажання в серці, ну то значить Бог дає тобі це бажання, та бути, співати, йти, розвиватися, і це прекрасно.
Дякую за те, що ви робите, за те, що служите і вчите інших.
Дякую.
Дякую.
Дорогі друзі, я щиро сподіваюся, що для вас це інтерв'ю, ця розмова була цікавою і, можливо, у вас зародилося в серці це прагнення прийти і подивитися. Якщо ви жодного разу не були на молитві прослави, то Маркіян і Марічка вас радо запрошують кожної неділі 15:00 в храмі, то поруч з храмом святих Володимира і Ольги. Можете прийти на таку молитву, а інформацію шукайте на Фейсбук-сторінці спільноти Благословення. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.